Знаючи, що губернатор був призначений не без згоди Порошенка, який планує, Петро Олексійович, у нас тут отримати високі бали, то вибачайте, на чию мельницю зараз Олійник лиє воду? Наверно, не на Порошенкову мельницю. Але є друга сторона медалі. Ви керівник обласного рівня. Сьогодні, хочемо ми цього чи не хочемо, все рівно завтра Розпутна не піде з посади. Все рівно день, два, три, п'ять. Але ж вже йдуть підкилимні узгодження команди. От зараз запитайте голову районної ради, він знає, кого пропонує Розпутна в команду? Не знає. Люди тут знають, кого вона хоче бачити? Не знають. І коли ми її запитали при останній нашій зустрічі, скажіть, будь ласка, кого ви бачите економічний блок, гуманітарний блок, кого ви бачите на відділах, управліннях, тому що хоч не хоч прийшов новий голова адміністрації, тих звільняти, тих набирати, чи люструвати, чи довіряти. Вона відповіла, я не хочу називати, даби цих людей не подвергати опасності. Понімаєте? Скажіть, будь ласка, який це
Кого вона хоче взяти?
рівень розвитку? А до нас зараз вже доходить, що той буде керуючий справами райдержадміністрації, а та буде вже зам по економіки. То чекайте, а цього що стоїть тут? Ну я себе теж. Ну, це що тут, ноль чи що? То вже хоч би за цю команду дали можливість нам побачити в очі і якось її обсудити. Я впевнений, люди, так же само відвезуть ці три кандидатури до Олійника, і так само через 7 днів прийде, то вже він призначає. Прийде розпорядження, що вони призначені. Ото буде ще страшніше горе. Тому я не буду довго затримувати вашої уваги. Ви побачили, що у вас не склалось враження, що це мало людей. Дійсно, сьогодні Страсна п'ятниця. В храмах виносять плащаницю. Люди прощають друг друга, люди моляться, просять Господа Бога прощення. Ми сьогодні вимушені отак взбудоражити. Я не призиваю людей до чогось, але і тайну вам не відкрию. Якщо не буде реакції, тут будуть намети, тут будуть інші атрибути Майдану. Буде Тульчинський Майдан. І ми сьогодні вже починаємо відчувати. Сьогодні, говорять, вже з вівторка, там самооборона візьме під охорону будівлю районної ради. Не візьме вона під охорону. Не дай Бог, якийсь самооборонець не пустить бабу з села чи діда з села. От я приїду сюди, і мене хтось не пустить. Хто хоче героєм, я пропоную, ви сказали за схід, в мене сім'я в Донецьку, там я 24 часа в сутки переживаю, діти, онуки. То я говорив, кажу, давайте зі мною разом виїжджаємо вечором з Ладижина поїзд на Донецьк і там проявимо своє геройство. Тут з людьми воювати не потрібно. Тут треба людей почути і зрозуміти. І я вас прошу, ви керівник обласний, але ви людина молода. Зрозумійте нас вірно. Не грайте ви теж в якісь там оці партійні прятки. Не угождайте Олійнику, не угождайте. У вас своя кар'єра, у вас своє Довге життя політичне, і кар'єрне, і життєве. Прямо отак, як сьогодні була мова, так і скажіть, Анатолій Дмитрович, ерунду ви, ну понятно, ви не можете ще потанцяти, но народ каже, що ви помилились, ви дуже помилились. І від того, що буде тут місяць, кожен день Майдан, і кожен день це, тут же буде канал 1+1, тут буде п'ятий канал. Ну будуть же тут і кожен день. Кому це ці, замість того, щоб сіяти, орати, картошку садити, бордюри білити, ми будемо боротися за своє. І будуть люди боротися.
І будемо малювати рейтинг Петру Порошенку.
Спасибі вам за увагу. Слава Україні!
За кабінет скажіть. За кабінет скажіть, Василь Григорович.
Да, я...
Відбирають в Народної ради кабінет, тому що кабінет потрібен для самооборони.
Я можна по кабінету сказати?
Вибачте, самооборона має займатися
Ні,
Не, ви не так, ви не надо.
обороною.
Наталя Васильівна, я не так.
Не надо. Не надо.
Мова не йде про те, що нас убрати, а самооборону посилити.
Василь Григорович.
Не про це мова йде.
Ні.
Є про те мова, що знаходитись в кабінеті потрібно в правовому полі. Тобто ми маємо звернутися до сесії.
Совершенно вірно. Звичайно. Вирішити в юридичній площині ці всі питання.
Да. А якщо ви сказали так, якщо сесія,
Мова йде про те, не надо. Не надо. Мова йде стати в юридичну площину. Все.
ну я ж сказав так, як ви.
Да, будь ласка.
Але якщо за якимось умовами ми не отримуємо підтримку депутатів, я думаю, що ви не проти будете, якщо і служба районної держадміністрації по нашим вимогам розірве угоду з райрадою і піде кудись разом з нами в Тульчин з цього приміщення.
Так як в Гайсині. Да. Це приміщення територіальної громади.
Одну хвилиночку, дайте може. Просто я можна прокоментую, да? Перше, щоб ви не думали, що я на когось ображаюсь. У мене немає таких, ну, ні внутрішніх емоцій і взагалі не в моїх принципах на когось ображатися. Це дійсно ваша громадянська позиція, ви маєте абсолютно право на неї висловлювати. Друге, те, що стосується тих тендерів, корупції, так, я більш ніж впевнений, що все те, що робилося, і люди дійсно та Небесна Сотня, вони якраз стояли, щоб цього всього не було. І сьогодні, наприклад, на обласному рівні ми цього абсолютно не допускаємо в якому плані. Щоб ви знали, наприклад, вчора в мене, якщо ви бачите, є такий Хорт Юрій, ну Хорт це його
Павленко.
Павленко його прізвище. От в них була проблема там по грибищу, по ветеринарній медицині. Зайшли без проблем, сіли, ми поспілкувалися, яка там питання обговорили і так далі. Сьогодні працює комісія. По інших питаннях, тобто абсолютно роль громадськості сьогодні на першому плані порівняно абсолютно для того, щоб було все прозоро. Я кажу про те, що у нас відбувається на обласному рівні. Стосовно так само перебування самооборони і всіх тих організацій, які робили зміну в нашій державі.
Не доробили.
Ну дайте можливість сказати. Не про нашу мову йде.
На сьогоднішній день ми теж домовилися, що перевели все в юридичну площину. Сьогодні в обласній державній адміністрації виділено приміщення, але це узаконено відповідним договором, який підписано з одної сторони обласною радою, тому що приміщення знову ж таки належить обласній раді, і громадською організацією, яка орендує офіційно те приміщення. Там приміщення, ви ж розумієте, це не тільки орендна плата, то
Дивіться, та банда як сміється.
орендна плата, то інше питання, то питання не в грошах. Але є світло, є вода, якою люди користуються, тому треба вирішити це питання, і ми тому перевели це в юридичну площину, для того, щоб і за світло треба платити, і за воду треба заплатити. І тому, якщо буде допомога і співпраця, це буде інший формат. З ким? Давайте, я пообіцяв, я через 1,5 години Анатолію Дмитровичу передам всю цю ситуацію і гостроту питання.
Як ми знаємо відповідь? Ми ж не сидимо в кабінетах, ми ж не тут не сидимо, нам хоч треба відповідь, ми хочемо відповідь.
Ми просто будемо постійно збиратися і дамо. Дайте нам
Лариса, запиши телефон.
Ми офіційно зареєстровані Народна Рада.
Шановні, дозвольте декілька слів, будь ласка.
Дайте нам
Я знаю, що Андрій Петрович дійсно зараз поїде цю ситуацію доповість губернатору. Я теж закликаю сьогодні всіх до розуміння. І дійсно Ганна Сидоровна сказала, сьогодні треба об'єднатися і спільно вирішувати всі питання. Я сподіваюся і знаю, що Андрій Петрович передасть всі ваші хвилювання, всі ваші прохання. І як тільки, давайте так, уже свята, так, не будемо вже в ці свята десь ми зустрічатися після свят. Я сподіваюся, ми організуємо зустріч і поспілкуємося стосовно всіх цих питань і прохань, які ви сьогодні сказали в адресу губернатора. Домовились?
Олексій Петрович, пам'ятаєте минуле? Олексій Петрович,
що організуємо зустріч.
Олексій Петрович.
Зацікавленими сторонами.
Хай губернатор приїде до нас.
Ви зацікавлені, від вас зацікавлені.
А з другого боку?
Що? Від губернатора. Це буде губернатор.
Ні, від губернатора ми вже поспілкувалися. Який смисл
Олексій Петрович, минулий раз...
Що ви, от скажіть, будь ласка, що треба? Ви ж
Щоб люди висказали позицію.
Олексій Петрович!
Ми хочемо почути відповідь Олійника.
Так я про що кажу?
Я в 2004 У 2004 році я був начальником штабу по виборах Ющенка тут, а Олійник в Томашполі.
Олександр Іванович, я ж про то кажу.
І я маю повне право пред'являти йому свої вимоги.
Олександр Іванович, я ж про то й кажу. Розумієте?
Олексій Петрович, ми минулий раз...
Що передасть Андрій Петрович ваше прохання губернатору, і ми з губернатором.
Ми минулий раз, Олексій Петрович, ми минулий раз збиралися. І ви в присутності мене дзвонили до губернатора.
Було.
Губернатор сказав, що я вирішу це питання. Бачите, як він вирішив? Отак передасте йому.
Дуже великий, а ми до нього приїдемо. Ми зберемося, автобуси загрузимо після свята, і ми приїдемо.
Є друга пропозиція.
Яка?
Він і сюди може приїхати.
А ні, сюди, хай приїде, і хай
Я вибачаюсь, можно я пару слов?
хай нас не ви вислуховуйте.
Да, Юрій.
Я извиняюсь. Давайте мы сделаем так, как должны мы делать, как мы и говорили. Во вторник, с 8 утра. Все одни другому говорим, начинаем здесь.
Їсти паску.
Да, вот во вторник, в 8 утра. И начинаем немножко дыму, немножко бочек. И начинаем нормально работать. А тогда, я думаю, он сам приедет, Алина. И даже очень быстро приедет. Он же не хочет, чтобы его тоже так само.
Юрій Ісакович, я не просив би запрошувати до таких дій. Я просто хотів би, щоб ми разом з вами діяли в законодавчій площині.
Ніхто нікого не запрошує.
І якщо озвучили всі прохання, які має передати Андрій Петрович губернатору, він їх передасть.
Ми стараємося говорити нормальним чоловічим язиком.
І я сподіваюся, що губернатор відкликнеться на ваші прохання.
Да мы ждем во вторник губернатора. Я же
Ми не закликаємо ні до яких дій. Ми стараємося порозумітися словесно, нормально, по-людськи. Ми просимо, щоб нас почули. Щоб просто нас почули, щоб з нами порозмовляли, щоб ми розібралися в цій ситуації до кінця і прийшли до спільної думки. Більше нам нічого не потрібно.
Через 1,5 години я Анатолію Дмитровичу це все передам.
А вы можете, чтобы сегодня, я извиняюсь, передали Алексею Петровичу, а я вечером позвоню ему, спрошу. Можно? Все, вы слышали все? И Кировского вы слышали? Будет губернатор тоже все при этом. Мы не говорим ни одного, второго, третьего. Мы говорим за справедливость. За то, что мы на Майдане были, хоть некоторые писали, что я не был. Ну, бог им судья. Кто сколько был, это тоже ерунда. А кто не был, а может быть, у него в сердце больше, чем тот, кто был. Во вторник все на 8 утра сюда. Все.
Все, дякуємо з наступаючими пасхальними святами. Всім здоров'я, добра, благополуччя, сім'ях, оселях і всіляких.
А заступників не знаю.
Слава Україні! Слава нації!
Разом з людьми.
Україна!
Коли гімн співають,
Але пан заступник гімн не співає, і міліція гімн не співає, і сотник самооборони гімн не співає.
А вони слів не знають. А вони слів не знають.
Особисто всіх можу запевнити, якщо ви знайдете будь-які факти чи посилання на корупційну чи злочинну діяльність нинішнього голови, особисто передам до Генеральної прокуратури.
Дівчата, не
Слово даю. Андрій Вигонюк.
Хто? Ви звідки? Хто ви звідки?
Мало одягнути.
Партія «Свобода». Вінницька обласна. Посприяю кожному.
Ви чекайте.
Ми вже посприяли.
Нема никого.